Безпека на канікулах. Саме у цей період діти часто залишаються вдома без нагляду дорослих. Побутові прилади, зокрема газові, у таких ситуаціях можуть стати справжньою загрозою. Недбале поводження з ними – це причина отруєнь, пожеж і вибухів. Як запобігти трагедії та що обов'язково мають знати школярі? Далі в сюжеті.
Не залишати без нагляду увімкнену плиту, не сушити над нею речі або ж волосся та не ставити поруч легкозаймисті предмети. Це лише невеликий перелік правил безпеки користування газовими приладами. Знати їх мають як діти, так і дорослі.
На сьогоднішній день у всіх хатах, майже переважно більшості, є євроремонти, тобто євровікна, герметичні двері, внаслідок чого не немає потрапляння свіжого повітря і не йде правильний процес горіння газу. Тому при приготуванні їжі чи включенні гарячої води в газовій колонці потрібно відкривати квартирку у вікні або в відкидному положенні, тобто на режим провітрювання ставити вікно.
А ще, додають спеціалісти, важливо знати, як правильно вмикати газову плиту.
У наш час є дуже багато газових приладів старих, які не мають п'єзозапалу, тобто автоматики, і запалюються сірником. Насамперед потрібно зрозуміти, що ці прилади, газова плита там чи газова колонка, включаються насамперед сірничок запалюємо, а потім відкриваємо подачу газу до відповідного газового приладу.
Якщо ж у квартирі є запах газу, потрібно діяти негайно. Насамперед перекрити крани і провітрити приміщення.
У випадку потрапляння газу в приміщення насамперед потрібно перекрити газові крани перед газовими приладами або перед газовим лічильником. Друге, потрібно відкрити вікна, по максимуму зробити протяг, щоб е, зменшити концентрацію природнього газу і, е, відповідно, не створити вибуховість в приміщенні, вибухонебезпечну суміш. Не використовувати електроприлади, відкрите полум'я, сірники, запальнички, дзвінки в дверні квартири чи в житлові будинки, не використовувати старі телефони з дисковими номерами.
Про небезпечну ситуацію дітям варто одразу повідомити батьків, а після звернутись у відповідні служби за номером сто чотири.